Ситуація по Криму. Бавовняні історії продовжуються по Криму. Башня, дев'ятка мечів, двійка мечів. Русский мир вслед за русским кораблем. Паніка продовжується, бавовна продовжується. Звільнення чим далі, тим більше активна, активна, активна енергія. Звільнення і деокупація. Те саме стосується і Кримського моста. Монах-відлюдник. Я вам казав, що там в будь-який момент минулого тижня ми дивилися, той самий аркан смерті випадав. Сьогодні ми дивимося по Кримському мосту, знову аркан смерті випадає. І я думаю, тут без коментарів. Тут без коментарів. Отже, чекаємо і для цього об'єкту судного дня. Для об'єкту під назвою Кримський міст. Хай все буде по закону вищої справедливості. Я так завжди кажу. Винних хай буде покарано, а невинних винагороджено. Хай буде так.